Жіночий Єлисавет-Баскет зіграв третій в сезоні поєдинок з головними конкурентками – баскетболістками київського «Динамо». Стартова десятихвилинка виявилася за гостями. Гравцям столичного клубу вдавалися результативні проходи під кошик та кидки з середньої дистанції. У той же час кіровоградки мазали зі штрафних кидків. Однак у другій чверті господарки вирівняли гру. На велику перерву команди пішли за мінімальної переваги киянок. Другу половину гри кіровоградські баскетболістки провалили. Динамівкам вдалося провести кілька підряд результативних атак і перевести гру під свій контроль.
Для нас это очень важные игры, мы подходим к ним очень подготовленные физически, плюс тактически, плюс то, что как бы тренер там руководит нами, и за счет этого мы выиграли, я так думаю. Плюс то, что мы начали уже больше понимать друг друга, потому что уже как бы середина чемпионата, и мы уже более сыграны.
Відіграти гандикап Єлисавет-Баскету не допомогла навіть підтримка вщент заповнених трибун. На результативні атаки кіровоградок та подекуди впевнені дії на підбираннях під чужим кільцем гості відповідали своїми ефектними комбінаціями.
Они более настроены были, более мобилизированы. То есть у нас вроде как желание было, но потом оно просто как бы исчерпало себя.
У підсумку 89-73 на користь динамівок, які після цієї перемоги вже на 7 очок випереджають Єлисавет-Баскет, який, щоправда, має 3 гри в запасі.